Мене звати Габор, я етнічний угорець, і я працюю радіоведучим на Суспільному. І однозначної мрії, щоб я колись там, не знаю, через кілька років буду працювати на радіо, не було. Але сама сфера, сама структура радіо, вона завжди мене цікавила. В дитинстві, наприклад, дуже часто сідав біля радіоприймача і слухав спортивну трансляцію в прямому ефірі, навіть десь там звідкись там за кордону. Це, створювало якусь таку, я не знаю, якусь інтимну, затишну таку атмосферу. Якщо і навіть не замислювався над тим, що я коли-небудь там потраплю там на радіостанцію. Перший раз я потрапив на радіо, це було в 2002 році, коли засновники радіо запросили мене доєднатися до творчої команди. Я з величезним задоволенням погодився. Це було цікаво, це було щось, знову ж таки, для мене щось нове. Спочатку був інформаційний відділ, де я щодня зачитував кілька випусків новин спорту. Сидів в одному приміщенні з керівником інформаційного відділу і з двома кореспондентками, які на той час вчилися на факультеті журналістики. Ну і звісно, як такі, вони ж володіли набагато краще українською мовою. І коли я готував ці новини, тоді мені абсолютно не було якось незручно і не соромився запитувати їх, смикати постійно щодо певних висловів, щодо певних наголосів, які треба розставляти на тому чи іншому слові. Радіо – це була та школа, яка і дозволила вдосконалювати українську мову.
Jó napot kívánok! A megyei közszolgálati rádió magyar nyelvű hírei következnek. Fehér Gábor vagyok.
Я є етнічним угорцем і виріс в такому середовищі, тобто мої батьки, вони були з обидвох боків угорцями. Вертаючись до того, де я почув перший раз солов'їну, це було в дитячому садочку номер 15 в місті Ужгороді. Звісно, для мене на самому початку це було щось незрозуміле, адже я до того виключно спілкувався угорською, читав книжки угорською, спілкувався зі своїми батьками угорською, але поступово Спілкуючись з тими ж дітьми, з нашими вихователями, як нас привчали того, щоб ми спілкувалися там українською мовою, ми багато читали. І я так поступово, крок за кроком, почав, не буду казати, що 100% там опановувати українську мову, але це дуже допомогло мені в тому, що я вже починав потрохи розумітися з іншими. Рідною мовою я вважаю ту мову, яку я вперше почав засвоювати. Це материнська мова, це мова моїх батьків, це та мова, яка мене формувала, це та мова, яку я мислю до сих пір, це однозначно це угорська мова.
Мам, mit fogtok csinálni az edzéssel? Я думаю, сьогодні.
Цю мову з величезним задоволенням передав і своїй дитині, своєму синові, який на даний момент є білінгвом, тобто двомовним, який вільно спілкується і угорською, і українською мовою. Вивчення української мови, воно для мене однозначно відкрило дуже великі можливості, такі перспективи, про які я навіть там і мріяти не міг. Будучи етнічним угорцем, ти потрапляєш на різні абсолютно радіостанції, україномовні радіостанції, ти працюєш і фактично створюєш контент українською мовою. Ну, про це, напевно, я ніколи точно не думав, що це так буде.